Чи потрібна Черкасам власна сувенірна купюра?
Не знаю, таке цікаве питання. Ну, можливо. Можливо, щоб гостям міста було прикольно там щось купити або навпаки отримати як подарунок.
Як ви її бачите? Що або кого можна на ній зобразити?
Ну, якісь діячі, пов'язаних з Черкащиною, Дніпро обов'язково має бути. Ну, можливо, якісь цікаві будівлі нашого міста. Прикольні. Або сучасних якихось героїв, я не знаю, можливо, воїнів наших відомих, можливо, ті, що полегли, щоб вони так були увіковічені в пам'яті. Я думаю, що це буде прикольно.
Ну, можливо, можна зробити, але в такої прям потрібності немає. Але було б, думаю, красива купюра.
А якою ви її бачите? Що або кого там можна було б зобразити?
Ну, думаю, можна було зобразити якісь архітектурні об'єкти, якийсь герб там, щоб був черкаський, наприклад. Або там, де долина Троянд, там є горб слави. Там ця архітектурна споруда, можна було її зобразити.
Ну, мабуть, щось із прошлого, якісь козацькі атрибути, щось таке. Все-таки Черкащина – це, ну, козацької історія більшість. Я думаю, так.
Я вважаю, що так. Це було б прикольно мати власну сувенірну валюту, як в Одесі, наприклад, бачив. Я вважаю, що потрібно зображати Дніпро, це наша гордість міста, або там облдержадміністрацію теж. Це, в принципі, все.
Сувенірна купюра. Мабуть, таки да. Це візитка Черкас буде. Мабуть, Холм Слави. Холм Слави або якийсь пам'ятник.
Так, було б цікаво досить. В деяких містах в Україні є, тому для Черкас це було б оригінально.
Якою ви її бачите?
Та щось нестандартне, напевно, якісь наші знамениті там люди або скульптури, які в нашому місті знаходяться.
Наприклад,
Та Долина Троянд, наприклад, вона у нас досить таки гарна людям, які приїжджають, досить там подобається. Ну, таке, наприклад, або там Пагорб Слави, не знаю, там ще якісь такі моменти цікаві, треба просто подумати.
Це було б непогано, тобто це не обов'язково, але можна було б.
якою ви її бачите?
Сувенірно, у нас є прапор черкаський.
Та, в принципі, нам більше нічого не потрібно.
Тільки герб туди можна.
Тільки наш малюночок черкаський, це є ідентифікація.
Так, це було б мило доволі. Ну, якщо кого, то це місцеві герої війни або видатні культурні діячі. Якщо місця, то щось білий лотос, тому подібне. Ну і всякі цікаві міста.
А що там можна? Портрет, звісно, чийсь, хто заслуговує на це. Ну, я навіть не знаю, хто в нас тут заслуговує на це, щоб його зобразити. Не знаю.
Чи потрібна Черкасам своя сувенірна купюра?
Так.
Якою ви її бачите?
Ну, я її бачу на фоні її, мабуть, черкаський герб. Бачу, мабуть, сосновий ліс. Ну і Дніпро, архітектурні пам'ятки. Ну, може, якусь архітектурну пам'ятку взяти як птицю з долини Троянд металеву. Ну і не знаю, може бути пам'ятник Богдана Хмельницького чи Тараса Шевченка.